Я вітаю всіх на своєму каналі. Я дякую всім, хто дивиться, хто ставить вподобайки, хто підписався на мій канал. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте листопада і в нас пішов мокрий сніг. Бачите, він збирається такими острівцями на листках настурції, але вона до цих пір квітує. Бачите, он скільки ще квіточок. Вона ціле літо радувала нас своїм квітом. Бачите, такий був дуже великий у мене острівець, дуже довгі пагони. Я назбирала насіння на наступний рік. Я дуже люблю цю квіточку, це квіти мого дитинства. А ось такий вигляд мокрий, сумний має наша вулиця. Бачите, ось так. Сумне відео сьогодні я знімаю. Колись би ще п'ять чи шість років тому, там, та й три роки б, е, радувала ця зміна погоди, що закінчився сезон, е, і треба всім відпочити, і природі, і людям. Але сьогодні це зовсім не радує. Знову нічна атака, знову міста без світла, знову люди під завалами. І коли це скінчиться, ніхто не розуміє. Знову наші хлопці по вухах у багнюці, в тих окопах захищають рідну землю. Взагалі, я вже дуже багато разів говорила про те, що канал був не для цього, канал був для того, аби показати наше, ну от моє, зокрема, просте сільське життя. Але життя нас знову повертає до того, що у нас в країні відбувається. Коли це закінчиться, як це закінчиться, у нас, простих українців, не вкладається в голові, як можна сунути в сусідню країну, якось тут у нас, на нашій території, захищати свою батьківщину, як вони кажуть, ми, ми захищаємо Росію. Ви не захищаєте Росію, ви стираєте з лиця землі наші міста, села, наші домівки. Тому такі зміни в погоді нас майже нікого не радують. Знаєте, ще у нас у селах ми можемо якось пережити без світла, пережити е, холодний сезон, тому що навіть якщо ті села, які були газифіковані, люди збудували за ці роки собі якісь пічки, аби мати теплу оселю. А міста, які кожного дня залишаються без світла, без води, без опалення, це просто катастрофа. Тому сьогодні з такими змінами в погоді е, у нас, у мене, зокрема, це сумно і це не радує.
Ось таке моє сьогодні відео. Вибачте, що на такій ноті. Але ось якось так. На цьому все. Дивіться мій канал, підписуйтесь на мій канал. Будемо мати надію на краще майбутнє. Я вас всіх обіймаю.